Добрий день, шановні глядачі! В цьому відео ми з вами розглянемо самостійну роботу на тему множення звичайних дробів, знаходження дробу від числа. Пропоную, як завжди, спробувати розв'язати роботу самостійно і перевірити свої відповіді. Перше наше завдання. Обчисли 60% від 35. Тобто є у нас повне число 35. Як же нам знайти 60% від нього? Ну, способів існує багато. Я розгляну один із них. Оскільки в самостійних і контрольних роботах, звісно, розписувати декілька способів просто не треба. Спочатку 60% переведемо в долю, тобто поділимо на 100. Це у нас буде 0,6. Тепер для того, щоб знайти 60% від 35, треба просто наші 35 помножити на 0,6. І це і буде у нас відповідь. Помножимо. 35 помножимо на 6. 6 помножити на 5 – це у нас 30. 0 пишемо, 3 запам'ятали. 6 помножити на 3 – це 18. І 3 ми запам'ятали – 210. Але ми множимо не на 6, а на 0,6. Тобто тепер від цієї відповіді нам треба відділити один знак з правого боку. Тобто було 210, один знак ми відділили і отримали число 21. Це і є наша відповідь на перше наше завдання. Друге завдання. Знайди число, обернене числу 4,6. Згадаємо, що таке обернене число. Обернене число – це мається на увазі дріб. Обернене число – це коли є у нас дріб, і щоб знайти обернене до нього число, треба просто чисельник і знаменник поміняти місцями. Що ми спочатку робимо? Для того, щоб знайти обернене число, в даному випадку спочатку переведемо в неправильний дріб це мішане число. 7 помножимо на 4 – це 28. 28 додати 6 – це 34. Отже, 34 сьомих – це у нас наше число, яке спочатку нам дано.
А яке ж буде обернене число до 34 сьомих? Та просто міняємо місцями 34 і 7. Тобто це буде число 7 34. А як зрозуміти, чи правильно ми знайшли обернене число? А просто те число, яке було спочатку, треба помножити на наше знайдене число. І в результаті ви отримаєте одиницю, якщо ви правильно все зробили. Це було друге завдання. Третє завдання. Три бригади заасфальтували ділянку дороги довжиною 320 метрів. Перша виконала 7 двадцятих цієї роботи, друга 5 шістнадцятих, а третя решту. Скільки метрів дороги заасфальтувала третя бригада? Давайте знайдемо спочатку, скільки заасфальтувала перша бригада, друга бригада, а тоді вже зможемо знайти і третю бригаду. З чого ми починаємо? Як знайти дріб від числа? Є у нас повне число. Всього бригади заасфальтували 320 метрів дороги. Перша бригада заасфальтувала 7 двадцятих. Щоб знайти дріб від числа, треба просто усю нашу ділянку помножити на цей дріб. І порахувати, що у нас вийде. Давайте, перш ніж знаходити добуток, подивимось і побачимо, що ми можемо скоротити ось ці два числа, зробити їх меншими. Поділимо і це, і це число на 20. Якщо ми поділимо 320 на 20, отримаємо 5, 10, 15, 16. Тут буде у нас 16. Ну а 20 поділити на 20 буде у нас 1. Отже, 16 треба помножити на 7. Помножимо. 16 помножимо на 7. 7 помножити на 6 – 42. 2 пишемо, 4 запам'ятали. 7 помножити на 1 – це 7, і запам'ятали 4 – 11. Отже, відповідь у нас 112, бо в знаменнику вже нічого немає. Отже, перша наша бригада заасфальтувала 112 метрів дороги. Сказано, що друга бригада заасфальтувала 5 шістнадцятих. Давайте знайдемо тепер, скільки ж заасфальтувала друга бригада. Робимо за тим самим правилом. Беремо усю ділянку і множимо на даний нам дріб на 5 шістнадцятих.
Тут також, якщо уважно подивитися, можемо побачити, що ось ці два числа ми можемо скоротити. А наскільки ми можемо скоротити? А на 16. Якщо ми 16 поділимо на 16, отримаємо 1. Якщо 32 поділити на 16, отримаємо 2. Але у нас не 32, а 320. Тому буде 20. Ось ми скоротили. Тепер 20 множимо на 5, отримали 100. Отже, друга бригада, напишу тут перша бригада. Це у нас 100 метрів. Заасфальтувала друга бригада. Ну, скільки заасфальтувала третя, вже знайти дуже просто. Всього у нас було 320 метрів. Із усієї ділянки дороги перша заасфальтувала 112, віднімаємо її, друга заасфальтувала 100. Треба просто підрахувати, що ж у нас залишиться. 320 відняти 100 – це 220. 220 відняти ще 100 – це 120. І відняти ще 12 – це 108. Отже, 108 метрів заасфальтувала третя бригада. Ось таким чином розв'язується така задача. Переходимо до наступного прикладу. Останнього. Тут у нас рівняння. Розв'яжи рівняння. Що ми бачимо в цьому рівнянні? Як ми знаємо за правилами розв'язання рівнянь, в першу чергу, якщо у нас є дужки, спочатку їх треба розкрити. Але тут не так просто їх розкрити, оскільки в дужках є мішане число. А ми при розкритті дужок те, що стоїть перед дужками, це те саме, що тут ще поставити знак множення. Можна його поставити, можна не поставити, але це мається на увазі, що 9 множиться на всю цю дужку. Для того, щоб розкрити цю дужку, спочатку треба мішане число перетворити в неправильний дріб, оскільки ми не можемо множити на мішані числа. Тому це і буде першою дією до розв'язання. Дужки поки що ми не зачіпаємо. Перше число у нас залишається без змін, а от друге число робимо неправильним дробом. 3 помножити на 2 – 6, і 6 плюс 1 – 7. Отже, отримуємо число 7 третіх. Дорівнює 8. Тепер ми можемо розкривати наші дужки. 9 множимо на перше наше число і 9 множимо на друге наше число. І дужки у нас опускаються.
9, якщо помножити на 5 дев'ятих, бачимо, що можемо скоротити 9 і 9. Тут у нас лишиться 1 і тут у нас лишиться 1. Отже, що буде? Буде просто 5х. Тепер 9 множимо на 7 третіх. Знак ставимо той, який і був, був знак мінус. Також можна скоротити, тільки тут уже буде у нас не 1, а тут у нас уже буде 3. Скоротимо на 3. 9 поділити на 3 буде 3. 3 поділити на 3 буде 1. Отже, виходить, що треба просто 3 помножити на 7. Отримаємо 21. Дорівнює 8. Ось таке рівняння ми отримали. Тепер вже яким чином ми його далі розв'язуємо. Числа з іксами залишаємо в одному боці, а усі числа вільні переносимо в інший із зміною знаків на протилежні. 8 тут було, воно так і стоїть, за знаком дорівнює. 21 попереду стояв знак мінус. Ми його перенесли за знак дорівнює, тому став знак плюс. І рахуємо. 5х дорівнює 8 плюс 21 – це 29. І щоб знайти х, що треба зробити? Треба 29 поділити на 5. І підрахуємо, що ж ми отримаємо. Якщо ми 29 поділимо на 5, скільки цілих разів у нас буде, скільки разів п'ятірка у нас поміщається в 29? 5 буде 5 цілих. Знаменник залишається без змін. І треба підрахувати, що ж буде в чисельнику. 5 помножити на 5 – це 25. Тепер від того, що було в чисельнику, від того, що було, віднімаємо добуток ось цього. 29 відняти 25 буде 4. Ось така вийшла відповідь. Якщо ви сумніваєтесь, чи правильно ви підрахували, перевірте. 5 помножити на 5 – 25. І плюс 4 – 29 п'ятих. Отже, підраховано усе вірно. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!